Рідко, а має два рівноцінні склади. У порівнянні з попередньою переможною грою проти Таврії у складі чемпіонів проти запорізького «Металурга» зі стартових хвилин вийшло двоє нових футболістів – Яшкін та Кернозенко. Власне, вони й стали чи не головними дійовими особами цього матчу. Артем Яшкін виконав два фантастичні за виконанням штрафні удари, двічі розпакувавши у ворота Глущенка. По удару в кожному з таймів на двадцять шостій та п'ятдесят п'ятій хвилині лівою ногою, і «Динамо» веде два нуль. А у Кернозенка, на відміну від його колеги Іллі Близнюка, який тиждень тому помирав з нудьги, нагод проявити себе було також достатньо. Одна реакція на підступний удар з лівого кута штрафного у виконанні Демченка чого варта. Активним був і колишній донеччанин Олег Матвєєв, який непогано вписався в ігрову схему Мирона Маркевича. Одним словом, «Металург» двомісячної давності, який у кубковій грі на стадіоні «Динамо» отримав у свої ворота шість голів, дуже відрізнявся від «Металурга» суботнього. Гості навіть зробили те, чого не вдалося динамівцям – забили гол з гри. Вразив ворота чемпіонів України, скориставшись грубою позиційною помилкою захисників, той самий Матвєєв. А динамівським форвардам безпосереднього голевого внеску в перемогу команди зробити так і не вдалося. І Шацьких, і Деметрадзе, як і раніше, бракувало техніки й точності у реалізації моментів. два один чемпіони перемогли завдяки двом стандартам, а «Металург», попри непогану гру, залишається після трьох турів без жодного очка.